Про спорт як значущий чинник реабілітації. Повертаємося до великого спорту. Ви знаєте, що це тема важлива. Зараз повертаємося до Парижа на Олімпійські ігри. Зараз маємо нагоду почути народного депутата, олімпійського чемпіона з греко-римської боротьби Жана Беленюка. Пане Жане, вітаю вас.
Вітаю, доброго дня.
Доброго дня. Пане Жане, яка атмосфера зараз панує на Олімпіаді? Як зустріли нашу збірну у Франції?
Дивіться, конкретно я зараз з нашою командою знаходжуся в місті Ліль. Ми ще не доїхали до Олімпійського селища. Ми проходимо навчально-тренувальний збір саме в цьому місті. Ось, тому якби коментувати, яка атмосфера безпосередньо на Олімпійських іграх, я не можу. Але судячи з того, що розповідають нам наші друзі, наші, наші друзі, наші колеги, які там знаходяться, то ну, тільки жаліються на те, що там харчува-, харчування могло б бути і покраще. А поки що наче все нормально. Тобто зустрічають нормально, а, тренуються, готуються, налаштовуються на те, щоб гідно представити нашу державу на цих е, змаганнях.
А, скажіть, будь ласка, а от турнір з греко-римської боротьби, на якому ви представлятимете Україну, стартує п'ятого серпня. Залишається менше як тиждень. Як ви готуєтеся? Ну і кого ви бачите як ваших головних опонентів?
Саме в моїй ваговій категорії, чесно кажучи, мені простіше назвати тих, кого я, умовно кажучи, не рахую серйозним опонентом, тому що конкуренція в ваговій категорії вісімдесят сім кілограмів достатньо серйозна і треба налаштовуватися абсолютно на кожного, на кожного супротивника. Ось, а, тренуємося ми в штатному режимі. Сьогодні у нас був вихідний, тому ми трошки розвіялися, приїхали до міста Дюнкерк. А, зараз повертаємося вже додому і налаштовуємося, робимо. Мені особисто дуже подобається час перед змаганнями, тому що навантаження не дуже сильні, не дуже е, об'ємні. Е, тренування вони такі достатньо інтенсивні, але швидкі. Тому якби це мій улюблений час саме перед змаганнями, коли не, не дуже виснажується безпосередньо на е, тренувальному процесі. Хлопці всі задоволені. Передаємо привіт в Україну. От, бачите,
Героям слава! Слава.
трошки розмиває, але, але вони всі з Україною і налаштовуються на змагання.
Дуже приємно побачити наших спортсменів. Скажіть, будь ласка, таке запитання, можливо, не дуже приємне, але що стосується боротьби. Більшість росіян самоусунулися від участі в Олімпіаді. То чи буде хтось із росіян чи білорусів представлений в цьому виді спорту?
Один білорус, росіянин один хотів, дагестанець, представити якби в нейтральному статусі себе на цих змаганнях, але йому пояснили, що рішення, яке було прийнято Федерацією боротьби Росії, воно не підлягає подібних, подібного підходу. І через кілька днів після його заяви, що він все ж таки буде змагатися, сказали, що він травмувався і вже змагатися не буде. Тому буде єдиний білорус, там у них своє рішення з приводу того, чому він єдиний, кого допустили, але тим не менш, ну, тобто представництво буде мінімальне. В моїй ваговій категорії, ваговій категорії Парвіза Насібова представників з Росії та Білорусі не буде.
Угу. Ну, але ми знаємо, тим не менше, що є певні представники в нейтральному статусі. І, і хочу запитати вас, чи є якісь правила поведінки от для наших спортсменів щодо, ну, можливо, контактів зі спортсменами країни, країни-агресорки? Ну, наприклад, там щодо рукостискань чи спільних, наприклад, фото.
Не контактуємо, не ведемося ні на які провокації, тому що вони можливі. А взагалі, наскільки я знаю, що представництво росіян безпосередньо буде в кількості п'ятнадцяти людей. Тобто серед е, олімпійської, олімпійського селища, в якому присутньо десять тисяч атлетів, знайти цих п'ятнадцять, я думаю, що буде достатньо складно. Тому, якби, я думаю, що це пройде непомітно, в тому числі і для нас.
Пане Жане, е, буквально тридцять секунд залишається. Який настрій взагалі у нашої збірної, наших спортсменів, е, який настрій на перемогу?
Бойовий настрій, всі розуміють, в якому, в якому стані зараз держава, що державі потрібні перемоги, всі хочуть себе максимально реалізувати, максимально проявити. Саме в такий час знають, що і бійці з Збройних сил слідкують, вболівають за наших атлетів. Тому я думаю, що рівень мотивації, він на найвищому рівні, всі будуть себе проявляти. Звісно, що підготовка була непроста в умовах війни, але тим не менш, я думаю, що рівень мотивації він може, скажімо так, забезпечити гідний результат, незважаючи на ті обставини, в яких відбувалося тренування. Тому дуже сподіваємося, закликаю всіх переживати, перейматися і підтримувати е- українських атлетів. Все буде спорт, все буде Україна.
Абсолютно, ми це, ми це робимо, пане Жане. Ми зичимо вам успіху. Мені сказали, перемоги не можна зичити, але успіху можна. Тримаємо за вас кулаки, схрещені пальці.
Дякую.
Усього найкращого. Я вам дуже дякую за ваш час. Це Жан Беленюк, народний депутат, олімпійський чемпіон з греко-римської боротьби, був у нас.
Дякую. Дякую.